Грейдери, розкидачі піску та трактори у повній бойовій готовності. Пізно ввечері, коли для багатьох хмельничан робочий день закінчується, для працівників комунального підприємства з будівництва, експлуатації та ремонту доріг настає найгарячіша пора.
Кожен день задіяно біля 30 одиниць техніки. Днем і возимо сніг, і очищаємо. Ночі більш уваги звертаємо, працюємо ночі, тому що днем зараз перед святами багато транспорту на вулицях міста, що практично не дає змоги працювати. То ми працюємо в основному ночі.
На підприємстві пригадують, така сніжна зима востаннє була 17 років тому. І хоч Хмельницький добряче замело, з роботою справляються, працюють цілодобово.
Ми стараємося працювати, щоб було без збоїв і транспорт ходив. Стараємося дороги обслуговувати. І при нагоді я хочу попросити водіїв, які їздять, щоб трошки поважали наш труд. І бачать, що техніка працює, по можливості пропустити, коли йде машина, чи посипає, чи чистить.
По місту розроблено 11 маршрутів посипки піском, 3 очистки від снігу доріг та 4 тротуарів.
Рибалка, проспект Мира, Зарічанська, Західна, ну, окружна Озерна, Панаса Мирного. Оцих вулиць очистка будемо. Будемо очищати і підсипати вулиці.
Найбільше уваги в очистці приділяють дорогам, якими курсує громадський транспорт. Завдяки цьому в обласному центрі практично немає пробок. Найретельніше посипають піщано-соляною сумішю перехрестя та пішохідні переходи. Розчищають від снігових заметів дотичні до головних вулиці, працюють у віддалених мікрорайонах.
Ми практикуємо такий варіант, що ми посилаємо туди трактора Т-150 днем. Голова самоврядування сідає з ним буквально і сама їздить по цих районах, вона вже впевнена, що вже ніхто не обманув, а вулиці очищаються.
Також комунальники зняли напругу з міських шляхопроводів, звідси уже вивезли чимало снігу. До примх погоди, запевняють на підприємстві, готові. У посиленому режимі працюватимуть і у різдвяно-новорічні свята.
Ще один рік позаду. У передноворічні дні прийнято підбивати підсумки. Вашій увазі ми пропонуємо калейдоскоп зимових подій, про які варто згадати. Старт зими позначився для обласного центру підключенням новозбудованої частини водогону Чернелівка-Хмельницький. Усього ввели в експлуатацію 7 кілометрів магістралі. 30 мільйонів на об'єкт виділили з держбюджету, ще 9 мільйонів додали з міської казни. Загалом з 32 необхідних збудовано вже майже 13 кілометрів водогону. Дбали в обласному центрі і про теплозабезпечення. Зокрема, пасажирів тролейбусів в екотранспорті саме у 2012-му почали встановлювати конвектори. Аби потеплішало у салоні однієї машини, необхідна 1 тисяча гривень. У цю суму включені 3 обігрівачі, кілька метрів кабелю та монтажні роботи. За рік у такий спосіб працівники електротрансу утеплили майже півсотні тролейбусів.
Як будемо мати ще додаткові надходження найближчим часом, то напевне приймемо рішення, що на усіх наших тролейбусах потрібно буде поставити такі обогрівачі.
Знаковою стала зима для медичних закладів обласного центру. Протитуберкульозний диспансер у лютому отримав сучасний рентген-апарат. До слова, його попередник відпрацював 26 літ. Довгоочікуваний рентген-апарат цього року отримала і друга поліклініка. Про обнову тутешній медичний персонал мріяв 6 років. Задум втілити у життя вдалося завдяки коштам з місцевого бюджету, а це 780 тисяч гривень. У свою чергу адміністрація поліклініки подбала про кабінет, в якому і розмістили дороговартісне устаткування.
Ми провели тут повністю нову проводку, поставили двері, вікно. До речі, вікно, якщо брати хімічну формулу, то воно виходить як хрусталь, тому що там є плюмбум, це олово. І от така сума 115 тисяч гривень, зароблені кошти поліклініку номер 2. Ми вклали ще до того, щоб зробити цей апарат.
В обласному центрі, як і в інших містах України, подбали і про здоров'я пасивних курців. З 16 грудня набув чинності закон, що забороняє куріння у громадських місцях. Табу на тютюн, кальяни та електронні цигарки стосуються кафе, ресторанів, закладів культури, зупинок громадського транспорту тощо.
Якщо господар поставить попільничку, тобто дозволено буде в закладі курити, або якщо от людина курить і йому ніхто не робить зауваження, не виводить його, то господар буде платити від 1000 до 10 тисяч гривень штрафу. Ну, а на людей там від 51 гривні це вже адмінштраф.
У грудні міські чиновники хоч із другої спроби, втім, попередньо затвердили проект реконструкції парку імені Чекмана.
Тут мають намір облаштувати майданчики для гри у міні-футбол, настільний теніс, також передбачили територію для занять на гімнастичному знарядді, а ще велотреки та кілька нових дитячих майданчиків. Згідно проекту, побільшає у парку і вбиралень. Виокремили зону для розташування закладів громадського харчування та місця для паркування автомобілів. Від дендрологів перетворювальну естафету перехоплять інженери та будівельники. Буквально днями Хмельницьктеплокомуненерго запустило 10-ту ювілейну когенераційну установку. Крім цього, тепловики відсвяткували новосілля сервісного центру. Будівля, у якій він розміщувався раніше, знаходилась в аварійному стані. Відтак на підприємстві взялись за реконструкцію актової зали, де і облаштували сучасний сервісний центр.
Всупереч кризі ми розвиваємося. Ми з 2008 року по сьогоднішній день ввели ще 5 когенераційних установок. Ми виконали багато модернізацій, заміни мереж, ремонти котлів.
Усі ці обнови адміністрація Теплокомуненерго презентувала на 45-річний ювілей підприємства. Круглу дату цього року відзначали і прикордонники. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького давно стала одним з найпрестижніших вузів України.
Кордони країни в надійних руках. І приємно те, що з кожним роком матеріально-технічна база покращується.
П'ятий день народження цієї зими святкував Центр реабілітації та тимчасового перебування інвалідів з розумовою відсталістю «Родинний затишок». Заклад, що розташований у Хмельницькому, не має аналогів в Україні. Підопічні центру тут опановують різні техніки рукоділля. На черзі заняття у трудовій майстерні. Мріють у родинному затишку добудувати мансардний поверх. Там планують облаштувати гуртожиток цілодобового перебування. Нині у Хмельницькому створена база дітей-інвалідів з розумовою відсталістю. Із 400 внесених до неї чоловік майже 90 відвідують центр.
Не поза увагою міської влади такі діти.
Не обійшлося без візитів закордонних делегацій. Так, у січні-лютому обласний центр відвідали фіни, німці та кубинці. Основною метою зустрічі стало налагоджування взаємовигідної співпраці з містом та областю. Отож, залишається сподіватись, що зима 2013 року принесе не менш вагомі здобутки.
І хто сказав, що гарний господар на мороз не вижене собаки? Життя буває надто жорстоким. В'ячеслава витурив на вулицю рідний син. Вже 8 років чоловік заздрить тим, кого чекає родина і тепла оселя.
Ну, у меня два дома есть в Каменец-Подольскому. Сын там командует и невестка. Выгнали меня, як собаку. Собаку выгоняет хороший хозяин. А меня выгнали, понимаете, за мое добро.
Знайомі порадили чоловіку звернутись до «Променя надії». Тут є і тепла оселя, і гарячі обіди, та навіть більше, щоправда, тимчасово.
Я думаю, что Где-то поеду. Где-то я поеду. Может, дадут мне госпиталь, направление, поеду в госпиталь, немножко подлечусь.
У центрі реабілітації бездомні мають право перебувати з 7 вечора до 7 ранку. Хоча виключення також бувають. З пониженням температури графік змінюється. У морозні дні безхатькам дозволяють перебувати з 4 години вечора. Тут можна не лише переночувати, а й прийняти душ та скористатись пральнею. А ще поремонтувати одяг і взуття. І навіть скористатись послугами юриста. Із їжею, вживаними речами та ліками допомагають благодійники. За потреби в центрі ще й підлікують.
Постояльцев на данный момент у нас до 35 человек. Ночуют от 25 до 30, из них 5 женщин. И с 7 утра они здесь все заправляются, и они идут на работы. Кто где найдет, кто дворникам помогает с ЖЭКе, кто там на базаре что-то поднести.
Багатьом соціальні працівники допомогли відновити втрачені документи та працевлаштуватися. Серед клієнтів центру 80% ті, хто повернувся з місць позбавлення волі.
Дійсно, дуже от, іменно за час зимового періоду дуже багато до нас звертаються бездомних громадян на проживання. От, ну, багато ще звертаються поновлення документів, реєстрацію. От на даний час ми вже три людини від нашого центру відправили в будинок-інтернат.
Тут також готуються до Нового року. У дворі прикрасили ялинку. В святкові дні бездомні матимуть можливість перебувати у промені надії цілодобово. Втім, далеко не всі безхатьки залишаться у центрі в новорічну ніч. На те є причина – святкуватимуть без алкогольних напоїв.
Только без спиртного. А вот это очень многим не нравится, и поэтому они у нас не задерживаются.
Хмельницький музей історії міста дещо відходить від традицій. Окрім професійних художників, тут представлятимуть і роботи початківців. Днями свою першу персональну виставку представила дебютантка Світлана Мельничук.
Це дійсно обдарований художник, у неї дуже велике майбутнє. Коли я побачила її роботи, перше, що мені спало на думку, що вони в неї дуже разнопланові, багатогранна особистість. І я так вважаю, що якщо десь там копнути, то можна ще віднайти в неї ще деякі таланти.
Світлана любить малювати ще з дитинства. Має початкову художню освіту, однак на тривалий термін полишила це заняття. Повернутися до цього захоплення спонукало народження дітей. У 2009-му Світлана почала навчатись в художній студії Едварда Міляра.
Почали ми вивчати з самого низу, тобто самі ази малювання. За цих 3 роки, я думаю, що я досягла Дуже великого рівня. Я надихаюся будь-чим. Іде сніг – класно, іде дощ – теж класно.
Вивчений мистецький матеріал Світлана вирішила передати по-своєму. Давня мрія авторки та ідея наставника переросли в персональну виставку неолійного живопису.
Мені поталанило з нею теж, що якщо я її ці всі ідеї подавав її я. Ну коли я даю цю ідею, вона її реалізує, буває, зразу попадає, ну буквально, як кажуть, стрільці в десятку попадає. Тобто така талановита вона і така десь здібна людина.
Адміністрація музею історії міста відзначила Світлану Мельничук свідоцтвом про першу персональну виставку, а всі охочі зможуть переглянути її роботи до кінця грудня.
11-річна хмельничанка Єва Панаріна може стати найспівочішою дитиною країни. Наша землячка виборола путівку на прямі ефіри популярного телевізійного проекту «Голос діти». Вокалом Єва займається з 3 років, навчається у школі мистецтв. Вона переможниця численних всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Юна артистка зізнається, почувши про відбір на вокальне дитяче шоу, одразу вирішила спробувати свої сили у ньому.
Я решила принять участие в этом конкурсе, во-первых, потому что хотела попробовать себя на новом уровне в вокальном мастерстве, вот. И хотела ну вот, попробовать посоревноваться с сильными участниками.
Дівчинка успішно пройшла попередній кастинг проекту, а на сліпих прослуховуваннях причарувала зіркового тренера Олега Скрипку.
Было, ну, конечно, нереально сложно, когда к тебе повернуты спиной люди, и ты должна им передать все эти эмоции. То есть, ну, когда повернулся Олег Скрипка, это было просто меня переполняла радость и счастье. Это просто очень эмоционально было.
Гідно Єва витримала випробовування і музичними батлами. Змагатися їй довелося не з двома, як усім учасникам, а трьома конкурентами. Адже потрапила у команду, у якій співав дівочий дует з Харкова. Єві вдалося переспівати усіх. Каже, мабуть, завдяки душевному виконанню композиції «Ой у вишневому садку». Щирістю, артистизмом та сильним вокалом юна артистка буде брати глядачів і у прямому ефірі.
Поддержите меня в прямом эфире, голосуйте. Так звучит «Голос Діти».
Переможець проекту отримає 50 тисяч гривень та путівку на навчання у спеціалізованому закладі Лос-Анджелеса.